Привіт-привіт, друзі! Вітаю всіх! Знову з вами я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор в Італії та коуч. Сьогодні спішу знову вам розказати одну дуже-дуже важливу новину, один закон, який був прийнятий в Україні. Я, в мене, крім того, можливо, чуєте, не знаю, чи не чуєте, в мене сьогодні ще й підвищення кваліфікації по імміграційному праву Італії, по різних всіх законах, що стосується різних всіх нюансів, новинок, я вам пізніше все розкажу. А сьогодні, сьогодні я про один із законів, який я особисто дуже чекала, чесно, дуже-дуже чекала. Хто знає, про який закон я говорила вже в телеграм-каналі моєму «Україна, Італія, право і закон», безкоштовний телеграм-канал. Підписники вже знають, прочитали, яка ж це новина, бо перше, що роблять мої асистенти, моя команда, це зразу новини важливі публікують там, бо мають доступ до Інстаграму, такого прямого доступу контакту не мають. Тому, якщо ви ще не з нами, переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал. А зараз, а зараз я хочу вам розказати про закон. Я недавно так класно, не друге громадянство, тут увага, не про друге громадянство. Так, ми поговоримо зразу з вами про множинне громадянство. Недавно в одному із відео я вам казала, що було проєкт закону е, дано на розгляд про множинне громадянство. В коментарях там також мені писали, хто вірив, хто не вірив. І сьогодні історична подія. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Рада в цілому підтримала закон про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Тобто є множинному громадянство, не друге, а множинне, це є різні поняття, тобто в нас є множинне. Що сказано? Передає Українська правда, і якраз я вже читала також на сайті Верховної Ради, що закон прийнято, тобто це не fake news, ні-ні-ні, не переживайте, це є правда. вісімнадцятого травня Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять про введення інституту множинного громадянства в Україні. В Україні. Повідомив народний депутат Ярослав Железняк також, і пряма мова: парламент прийняв в цілому закон про введення інституту множинного громадянства в Україні. Ставте, хто задоволений. За його словами, за відповідне рішення проголосувало двісті сорок три народних обранців. Всі правки врахували, як було у редакції комітету, зазначив Железняк. Що було раніше? Давайте подивимося в історію. Верховна Рада сімнадцятого грудня прийняла за основу законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України.
У серпні президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проєкт закону про множинне громадянство. Пам'ятаєте, я вам також про цей законопроєкт також я вам розповідала в одному із відео, тобто ви вже всі знаєте. Хто слідкує за Iryna Kupchyk, той в курсі всіх новин. Тобто тільки хто хоче все знати, згідно закону, звісно, я розказую вам навіть і про різні штучки, то е, можете, можете спокійно, е, впевнено йти, жити ваше життя, а хочете знати якісь імміграційні питання, тоді до мене в канали. Е, також не забувайте, що є закритий телеграм-канал ес о ес Мігранти. Приєднатися до нього можна, оплативши мінімальну оплату абонементську, яка діє один рік. І там є прямі ефіри, куча всякої додаткової інформації, яку ви так не знайдете легко в інтернеті. І там я підтримую всіма відповідями прямими моїх підписників. Тобто маємо, маємо, маємо всі можливості. Тому приєднуйтеся до нас. Мій номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. І ставайте всезнайками. Так, і що ж було раніше? У пояснювальній записці вказано, що ухвалення цього закону про множинне громадянство допоможе забезпечити умови для повернення громадян, які вимушено покинули Україну через війну, а також збереження ними громадянства України. Окрім того, це розширить можливості для набуття українського громадянства деякими категоріями іноземців та людей без громадянства. Глава держави пропонує, щоб множинність громадянства підданства допускалась у таких випадках. Перше. Одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. В нашому випадку, наприклад, у мене є багато клієнтів, які та громадянство Італії, громадянство України. Це вже було давно так робили, але просто друге громадянство не визнавалося в Україні, а тепер буде визнаватися. Тобто ви тепер гордо скажете так. Так, в мене є два і маєте це прийняти. Тобто тепер не буде проблем в людей на кордонах, коли паспорти перепутуєте. Тепер ось цих дев'яносто днів, а що робити? Тобто ці страхи вже, ніби ми ж знаємо, який закон, все дозволено, а потім все блокували, тобто все десь там звідкись вилітало. Тому класно, я рада, бо це реально полегшує життя. Тобто це полегшує всім життя. Так, е, далі. Автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем. Ну, це в залежності від країн, бо в Італії, нагадую, не є автоматичне набуття. І зараз, між іншим, я вже одну статтю в ес о ес Мігранті надала щодо громадянства Італії до деяких новинок, які є. Тому що зараз дуже багато фейк-ньюз по новому законі, який був щодо громадянства видано. Трактування дуже неправильне, я до цього питання ще дойду, просто зараз у мене дуже багато е- курсів для підвищення кваліфікації, як медіатора в імміграційному праві, що стосується імміграційних питань, законів, в'їзду, виїзду, різних permesso, carta blu, nomadi digitali, ricongiungimento familiare, coesione familiare, decreto flussi, permesso di soggiorno per studio. Тобто в мене цей тиждень і наступний цілі дні навчання, тому я не маю можливості так багато проводити зараз з вами часу. І потім з десятого липня у мене починається на одинадцять місяців коуч-академія, де теж там буде bombardamento всяких різних імміграційних фішок, питань і так далі. Тому я в постійному, постійному навчанні, щоб потім вам це передавати і, типу, теорія, теорія, практика. Но встигаю. Що встигаю, то встигаю. Далі. Тому я про громадянство, хороші мої, дам вам відповіді, роз'яснення. Почекайте чуть-чуть, бо fake news є. Дехто вже робить деякі речі, говорить ті, що не відповідають дійсності. Тому конкретніше все розповім. Автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, який підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави. Також набуття громадянства України у спрощеному порядку для іноземців, що є громадянами держав, які входять до переліку тих, хто може отримати громадянство у спрощеному порядку. Потім набуття громадянином України громадянства держав з переліку тих, чиї громадяни набувають громадянство України у спрощеному порядку. Окрім того, множинність громадянства не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство Росії, тобто країни, визнаної Верховною Радою державою-агресором, державою-окупантом, або держава, або держава, яка не визнає, не визнає територіальну цілісність, цілісність і суверенітет України. Також я хотіла вам додати ще одну річ. І ще раз нагадую, що всі посилання, всі посилання е, іде офіційні, всі офіційні посилання е, в моєму е, відкритому телеграм-каналі. Значить, Міністерство національної єдності України також розповідає все про множинне громадянство та законопроєкт одинадцять чотириста шістдесят дев'ять. І тут я хочу звернути вашу увагу, що сто тридцять плюс країн світу визнають множинне громадянство, включно з більшістю країн Європейського Союзу. дев'яносто відсотків українців за кордоном знаходяться в країнах, де дозволено множинне громадянство. Тепер Що передбачає закон? І тут, дивіться, міфи і правда про множинне громадянство, про які я хотіла вам сказати. Якраз що Міністерство національної єдності України чітко розповідає про міфи і про правду. Давайте і ми розберемося з вами. Значить, міф. Множинне громадянство – це загроза нацбезпеці. Правда. Закон передбачає механізми контролю та втрати громадянства у випадку порушень. Безпека врахована. Дальше. Міф, про який багато говорять. Іноземці отримають українське громадянство без знання мови. Повний міф. Тому знання мови якраз передбачає, адже закон не скасовує вимог щодо знання української мови, історії та Конституції. Ці умови збережено. Тобто українська мова є однією, знання її однією із вимог для того, щоб отримати українське громадянство. Тому не віримо міфам, все перевіряємо. Далі, міф. Будь-хто з іноземців зможе легко отримати громадянство. Це також міф, оскільки правда така, що законопроєкт не, ну, законопроєкт не відкриває двері для всіх. Перелік країн буде запроваджено із урахуванням безпеки та інтересів України. Далі. Закон відкриває шлях до подвійного громадянства з Росією. Це є міф. А правда та, що закон забороняє множинне громадянство з державою-агресором. Громадянство Російської Федерації – підстава для втрати українського, окрім випадків примусу чи автоматичного надання. Також давайте йдемо е, далі. Е, міф. Наявність кількох паспортів без контролю призведе до проблем. Це, знову ж таки, міф, які проблеми, якщо у нас є декілька паспортів. Правда є та, що множинне громадянство дозволене лише за чітко встановленими правилами. Перелік країн, офіційна процедура подання е, і набуття громадянства. Далі. Це дасть змогу посадовцям мати подвійне громадянство. То це є міф. І правда та, що для держслужбовців і суддів множинне громадянство заборонено законодавством і надалі. Закон цього не змінює. І останні два міфи. Перш, е, передостанній, та, міф – це легалізує паспортизацію на, окупоно, на окупованих територіях, це є міф. І е, правда, що навпаки закон створює підстави для позбавлення громадянства тих, хто добровільно набуває паспорт Російської Федерації, примус не підстава для покарання.
І останній міф, який нам розповідає міністерство, множинне громадянство дозволяє іноземцям безперешкодно скуповувати українську землю. І тут законопроєкт не змінює чинного земельного законодавства. Звісно, зараз ви зможете в інтернеті знайти дуже багато всяких різних статей, всякої різної обґрунтованої інформації, всяких різних деталей, коментарів і так далі. Але я думаю, більшість з нас зараз погодиться, принаймні моя позиція та, що я щаслива, що це дали можливість отримання множинного громадянства, його визнання, тому що реалії у нас сьогодні такі, що є, і ми маємо всі віка, всі історію, світ йде вперед, і ми маємо підлаштовуватися до цих всіх змін. Тобто є речі, які ми маємо, хочемо, не хочемо, впроваджувати, тому що цього вимагає суспільство в демократичній державі. А Україна залишається демократичною суверенною державою, навіть якщо і е, терорист Росія е, хоче цього всього нас позбавити. Тобто, е, ясно, за це платить дуже багато, дуже дорого Україна, що за, за цей вибір, та, є з країни Євросоюзу, в тому числі багато хто і в Італії, типу, а наша вам ціна, здалося, віддайте, там, типу, здайтеся і так далі, тобто не розуміють цієї цінності. Але як... Можливо, буде така примітивна фраза, знаєте, але на сьогоднішній день я би сказала, ситий голодного не розуміє. Тобто зрозуміло, що якщо людина живе в суверенній демократичній державі, де тебе не обмежують, де бомби не літають, де нема сусіда е, пі, е, терориста, який вбиває і так далі, то дуже легко почати пальчиком казати, що хто має десь там робити і як себе поводити. Та? А коли є всередині, всередині ситуації, коли це стосується тебе і коли це близько стосується, то зовсім інші розуміння, поняття, відносини і так далі. Тому на це ми також маємо дивитися, спостерігати і, і звертати увагу. Скажіть мені, будь ласка, чи ви раді? Пишіть в коментарях, чи чули цю новину, що ви є. От, будь ласка, Оксана пише, дякую, Іринка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Скажіть, чи можна на даний час перетинати кордон в Румунії з Речевутою? Дякую. Дивіться, згідно законодавства не можна перетинати, не можна перетинати кордонів з Речевутою. З Речевутою можна прямим літаком без жодних переходів Шенгенської зони їхати в іншу країну. Тобто ми знаємо, теорія з практикою не сходяться часто, Будьте уважні, обережні. Хочете ризикувати – ризикуйте. Є шляхи потім вирішення даного питання в'їзду, також є, не буду скривати, але якщо ви хочете згідно закону, то не можна. З практики люди їдуть і по ходу вирішують, шукають варіанти вирішення. А що вам скривати? Є таке, є, закон він такий. Сюди плюси, сюди мінуси. Так, зробіть нам з сином друге громадянство. Якщо у вас є реквізити на отримання громадянства, то ми робимо як документи для отримання громадянства, тобто свідоцтво про народження з апостилем, перекладем, все згідно законодавства, транслітерацію, все підлаштовуємо. Я перевіряю особисто, чи є в людей документи. Надсилаємо гайд людям для того, щоб не було жодних проблем, порушень і забувань. Те, що не роблять багато каф. Каф прийшли, подали, ніхто не дивиться, що ви там написали, їм просто все рівно. А ми це робимо. Особливо перед тим, як замовити, як замовити довідку про несудимість. Чого? Бо е- чого довідка про несудимість, бо вона діє шість місяців. А якщо у вас документи не в порядку, то повірте мені, шість місяців пролітають дуже швидко, щоб чекати і вироблювати ці всі документи. Тому це все перевіряється. Потрібні документи для громадянства Італії, звертайтеся на мій номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і ми все проконтролюємо, зробимо, ви будете знати, так, я можу і ні, я не можу. Так, мені потрібно, ні, мені не потрібно. Так, я маю зробити ці кроки ще, ні, я не маю зробити. Тобто все перевіримо. Дурно робити документи не будемо, якщо у вас немає цілого комплексу реквізитів для отримання громадянства. Заяви на подання громадянства, їх подаю, але замовлення беру залежно в який період. От зараз я більше не беру замовлень до жовтня місяця, тому що я, в мене все весь час розписаний. Якщо буде час звільнятися, тоді, звісно, буду брати нові практики. Якщо ні, то не буду. То я вже по ходу деколи, ну, дивлюся, як в мене час звільняється. Ось так. Все, хороші мої, на сьогодні у мене вся інформація для вас про множинне громадянство я вам розказала, я щаслива. Передаю вам віртуальний привітик, сердечко, всіх обнімаю, бережіть себе, набираємося позитиву, робимо впевнені кроки міграційні, бо все буде класно і все буде так, як має бути. Найкращим чином для всіх нас і України, українців. Молимося, щоб чим швидше ця війна завершилася і щоб наші політики, я єдине, знаєте, що я зараз прошу, от чесно, щоб єдине, щоб мозок, розум, не знаю, всі світи, розума, цієї енергії зійшлися в одному місці, коли особливо ці зібрані, щоб знайшли можливість домовленості, та, знайшли якісь компроміси один до другого, знайшли можливості вирішення даної ситуації для країн Європейського Союзу, для всього світу, щоб був який поштовх і допомогли вони всі Україні завершити цю війну з цим терористом, бо це він зараз жахливо себе поводить. Тобто, напевно, то, чим більше його заганяють в, в кут, тим більше він пручається, але е, люди в нас гинуть. Тому, Божечка, допоможи, щоб чим швидше ця війна завершилася. І розуму нашим, нашим політикам, нашим політикам, діячам і людям, які вирішують реальну долю України. Бо ми розуміємо прекрасно, що доля України і ну, не тільки в наших руках, але в тих і руках, які типу нам ну, допомагають. Бо тут теж, якщо не маєш грошей, якби Україна мала би гроші, мала би зброю, мала би можливості фізичні, то е, вже би давно ми монстра побили. На жаль, ми дуже сильні в тому об'єму, який ми є, але недостатньо сильні для противаги терористу. Ось так. Якось так нечесно. Але обнімаю вас з мріями, об'єднуємося і йдемо в краще майбутнє без війни, мирне. Всім гарного дня. Пока-пока.